У вас багато питань, і ми це цінуємо. Тому запускаємо рубрику «Одне питання, одна відповідь», де наш фахівець Олена пояснить вам все зрозуміло та просто. Чи боляче робити апаратний педикюр?
Ні, не боляче. Якщо все робити е, по правильній техніці, то це не больно.
Чим подолог відрізняється від майстра педикюру?
Подолог може вирішити е, безліч е, проблем, які не може вирішити майстер педикюру. Наприклад, лікування грибкового захворювання, лікування вросшого нігтя, виготовлення медичних ортезів міжпальцевих, діагностика стопи, проєктування устілок, ортоніксія, всі види корекційних систем.
А чи можна видалити мозоль за один раз?
Механічно так, можна видалити, але вона знов з'явиться, якщо не дотримуватись рекомендацій по поводу профілактики мозолі.
Як часто треба робити подологічну процедуру?
Подологічну процедуру, в принципі, можна робити раз у місяць.
У мене грибок. Ви зможете допомогти?
Так, звісно, є системне лікування, в якому ми приймаємо участь.
Чи можна приходити з пофарбованими нігтями?
Так, звісно.
Мені соромно за свої ноги. Що робити?
Приходьте до нас, і ми зробимо так, щоб вам не буде соромно.
Чи працюєте з дітьми?
Так, звісно. Саме молодший пацієнт – це був один місяць.
Як готується кабінет до прийому?
Ну, в першу чергу, це стерильність. Стерилізація медичного обладнання, місця для пацієнта, інструментів.
Що краще, лікувальний крем чи спрей?
І лікувальний крем, і спрей направлені на якусь проблему, тому нема такого, що краще. В нашому центрі ви можете придбати професійні препарати по лікуванню нігтів та кожи стопи по рекомендаціям подолога.
У мене натоптиші, це виліковується?
Так виліковується, якщо пацієнт дотримується всіх порад, які йому дав лікар-подолог.
Ви даєте рекомендації для домашнього догляду?
Так, звісно.
Дуже вам дякую.
Дякую.